Завершився другий етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України для вихованців, юних науковців Одеського регіону. Захищати дослідницький фронт в цьому році виявили бажання близько чотирьохсот здобувачів освіти. Дослідницькі проекти були представлені на п'ятдесяти п'яти наукових секціях. Сучасна, талановита, смілива, обізнана, креативна та надзвичайно вмотивована учнівська молодь Одеського регіону не залишилась осторонь актуальних питань з різних галузей науки і техніки та проблем, пов'язаних із війною в рідній країні. Тому в своїх проєктах висвітлювали нагальні проблеми та пропонували шляхи їх вирішення. Наші зіроньки-переможці обласного етапу конкурсу захисту поділились своїми враженнями від конкурсу.
Мала академія наук – це, перш за все, можливість. Можливість поглибити знання з обраної галузі, можливість провести експеримент і втілити у життя власні ідеї чи гіпотези, можливість навчитися правильно оформлювати, писати та захищати наукову роботу.
Академія наук – це можливість почати свій науковий шлях, брати участь у наукових дискусіях, отримувати корисні поради щодо свого дослідження від досвідчених науковців.
Це простір для учнів, що допомагає у їхньому розвитку у культурній, соціальній, інтелектуальній та творчій сфері.
Мала академія наук – це місце, де всі бажаючі мають змогу запропонувати інноваційні ідеї та втілити їх у реальність, тим самим роблячи великий внесок в розвиток наукового технічного прогресу, моралі та культури нашого суспільства.
МАН – це простір для реалізації учнівських проєктів у будь-якому напрямку.
Широкі можливості здобуття нових знань.
Це платформа дослідницького пошуку та сміливих експериментів. Це можливість виокремитись в колі однолітків та відкрити шлях до успіху в житті.
Перші кроки до того, чим я хочу займатися – це наука.
Участь у МАН вважаю безцінним досвідом, що розвиває мої навички публічного виступу.
Саме МАН відкрив для мене двері сучасної географії, гідрології та екології.
Мала академія наук дала мені можливість поглибити свої знання в хімії, покращила вміння правильно, коротко і точно висловлювати свою думку.
Кожен обирає свій шлях до науки з різних причин. Що ж мотивує учнівську молодь займатися дослідницькою роботою, представляти власні дослідницькі проєкти, утверджувати високий авторитет науки? Дійсні члени Малої академії наук України, представники Одеського територіального відділення МАН поділились своїми думками з цього приводу.
У світі є багато проблем, які вирішують науковці з усіх куточків планети. Для мене написання роботи стало можливістю зробити і свій внесок у розв'язання цих глобальних проблем. Як правильно кажуть, все починається з кожного з нас. І щоб зміни, яких ми прагнемо, стали реальністю, кожен повинен розпочинати із себе.
В Одесі почали з'являтися патріотичні графіті у вигляді котів. Мені стало цікаво, що це за напрямок у мистецтві, хто є автором і чому саме коти. Це захоплює, тому що графіті викликає багато спорів серед науковців і жителів міста. Я вважаю, що графіті сьогодні є дієвим способом підтримки та гарного настрою, а також відображають всі сучасні події, зокрема пов'язані з війною. І взагалі ці котики стали справжньою візитівкою міста.
У майбутньому я хочу стати інженером програмного забезпечення та розробляти фізичні та астрономічні симулятори. До речі, тема мого дослідження – визначення кореляційного зв'язку сонячної активності з кількістю немеланомних онкологічних захворювань.
Мене завжди захоплювала археологія, оскільки вона відкриває безмежний світ таємниць, пов'язаних із стародавніми культурами. І вже третій рік поспіль я займаюся темою реконструкції костюмів давніх культур. На мою думку, використання певних особливостей костюмів скіф'янок у створенні сучасного вбрання може сприяти вихованню у молоді поваги до далекого історичного минулого нашої країни як до сторінки їх власного життя.
Умови невизначеності та ризику життя спонукало мене замислитись над важливістю соціально-психологічної підтримки та психологічної допомоги учасникам освітнього процесу через наукове дослідження. Це й стало предметом обговорення з близькими, з вчителями, з психологом закладу освіти.
Саме цей конкурс спонукав мене до постійного удосконалення своєї роботи та прагнення зробити щось важливе та потрібне не тільки для себе, а й для мешканців мого міста. І справді, одна людина може щось змінити, і я в це вірю. Головне працювати та не залишати своєї мрії.